Всім привіт! Мене звати Людмила і у нас вечірнє включення в ефір. Чогось мене сьогодні весь день не було часу взяти камеру і підійти до орхідей. Зараз, поки маю хвилинку, хочу вам показати відео із розряду очікування і реальність. Сьогодні нарешті повністю відкрила квіточку орхідея Мамбо. Ось зараз ви її бачите перед екраном. Оцей гарний кущ купувала я навесні оцю от орхідею підлітком. Зараз я вам покажу її поближче, як вона в мене адаптувалася, її кореневу. Все чудово, тут багато корінчика, ви бачите, що вже опоясаний трошечки горщик, гарний кущик, великі листочки гарні. І вона випустила квітоносика. Я все чекала на її цвітіння, чекала і дивлюся, що бутони не такі, як мають бути. І по факту це не та орхідея, яку я замовляла у продавця. Зараз ви бачите перед собою два сорти орхідеї Мамбо. Справа рябчаста орхідея коричневого кольору – це та, яку я замовляла. І саме я спокусилася на її колір, і саму квіточку, і форму губи, і рябчастість. Тоді, коли купувала цю орхідею, в мене такої орхідеї не було. І, ви бачите зліва, це теж сорт орхідеї Мамбо, але просто білявка з рожевою губою. Я коли побачила ситуацію, написала продавцеві, вона каже: ви в мене не перші, постачальник хотів скосити грошей і продав не ту мамбу. Він виставляв продаж рябчасту, а по факту всі отримали білу орхідею з розовою губою. І ось така в мене ситуація. Звісно, що продавець це перевірений, я до неї ніяких не маю претензій, тим паче в неї купувала парфумерних фабрик підлітків, дуже вони вдалі, гарні, все чудово. Ну ось буває така ситуація. До чого придратися, якщо це теж орхідея сорту Мамбо. Назву таку має, так? Ось. Чудова квіточка, але, на жаль, я її не буду залишати в колекції ні в своїй, ні в маминій. Здорова, гарна, шикарна. Буду продавати, шукати їй нового власника. Бо в мене є подібна орхідея Форест, вона теж біла з червоною губою мультифлора. Треба трошечки звільняти місце, прибирати те, що не подобається. Так що ось буду вже сьогодні шукати нового власника, хай вона росте на радість іншому орхоману. Сподіваюся, вона потрапить в люблячі і гарні ручки. Ось така в мене ситуація. Поділилася я з вами. Скажіть, будь ласка, як би ви відреагували на таку ситуацію? І чи б залишили ви цю красу в своїй колекції, або б, як я, вирішили продавати?
Дякую вам за увагу. Всім бажаю гарного вечора і тихої ночі, щоб все у нас в Україні було тихо і спокійно. До нових зустрічей на моєму каналі.